Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Я хотів вам показати огляд е, такого журналу з цінами, з акціями, які були минулого тижня. Та, тижня. Так як я ще не встиг взяти новий, е, нову брошурку з Бедронки і з Лідла, але я вам хотів показати і порівняти просто ціни в Лідлі і в Бедронці. От ви побачите, як Лідл з Бедронкою в Польщі конкурує. Ось маємо брошуру тут таку бедрьоновську і маємо Lidl. Ну, так як у мене ну, є на каналі у нас відео з огляду магазину Бедронки і Лідла, так як ви вже побачили на відео, що ціни дуже різняться. Lidl на першій сторінці журналу тут от виставив таку конкуренцію, що в них є дешевше, але насправді не знаю, які вони товари там порівнювали, що в них є дешевше, бо коли я робив огляд відео в Лідлі, то борошно і мука, і яйця були дорожчі, як в Бедронці. Вони тут порівнюють, бачите? Ну, виставлені в Варшаві оці Бедронки, Лідли, хоча не всі, це декілька, бо їх є дуже багато. І тут порівнюють ось ціни такі, що в Бедронці кошик закуповий, напевно, на необхідні якісь товари двісті дев'яносто три злоти тридцять один грош, а в Лідлі на такі самі товари двісті шістдесят дев'ять сімдесят шість. Це кошика п'ятнадцять прикладів продуктів. Тобто це п'ятнадцять продуктів за двісті шістдесят дев'ять злотих. Не знаю, що вони там порівнювали, але так цікаво. І тут вони вже описують, що типу так вони такий маркетинг діє, як вони людей тут за, затягують до себе. Ось. Але Бедронка, бачите, Lidl, е, напевно, Lidl нижчий по рейтингу Бедронки, бо Бедронка щось таке не робить. Бачите, їй все рівно. Вона навпаки для клієнтів тут на першій сторінці тільки е, інформує, що їй вже тридцять років. І завжди тут такий надпис пише, що завжди низькі ціни. І вони для клієнтів відразу пропонують, що от, які тут акції. Ну, якщо чесно сказати, я не є аж такий прихильник Бедронки. Ну, але в Бедронці можна багато чого такого купити більш дешевшого, бо в них завжди є один плюс один, так? І вони тут, так як в попередньому відео я вам розповідав, що вони порівнюють е, ціни, і от е, в них завжди акція один плюс один, тут три плюс три. Це, до речі, журнал е, з минулого тижня. Молоко, коли купити там шість штучок, буде по злоти дев'яносто дев'ять. Ось такі парувки, мінус сімдесят. Хімія два плюс один. Бачите, на деяких продуктах вже розписано е, вартість одного продукту при закупі двох, а на деяких продуктах не розписано, тут два плюс один.
Ось, масло було, всі масла були два плюс один. Ну так цікаво, хто має велику родину, то так, але взагалі можна і на тиждень закупитися, хто там любить. Сир такий був по два дев'яносто дев'ять, бачите, по два дев'яносто дев'ять, а так він коштує шість злотих, тобто п'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Ну і, і наступне, що я вам показую бідроночку, але ця акція була дійсна від двадцятого нуль другого. Тут знову, що всі парувки фірми Тарчинський сімдесят відсотків знижки. Олія така, всі оці оливкові олії, фір-, це, напевно, не пам'ятаю, якої це країни фірми. Це Італія, це, це Бедроновська, напевно, португальська олія. І отут п'ять шістдесят дев'ять при закупі двох така звичайна ріп'якова олія. І що тут чаї були дуже хороші, це теж бедроновська фірма, такі дешеві Рамсей чаї. Навіть є такі вже в пляшках розлиті чаї. Другий шістдесят відсотків буде знижки. Тут така кава була, Лаваца, тридцять відсотків знижки, хоча перший раз в цьому році бачу, що вони зробили знижку на таку каву. Круасани такі Seven Days два плюс два буде безкоштовно, по злотий п'ятдесят. Так, Seven Days коштує три злоти, але якщо купляєте чотири, то буде по злотий п'ятдесят. Так як в попередньому відео я вам розповідав, вони вже розбивають вартість на кожен продукт. Такі горішки різноманітні всякі, сушені фрукти, третій буде за один злотий. Мармелада, теж один плюс один, виходить по два сорок п'ять. Ну, звісно, пива, чіпси, пиво було три плюс три, чіпси були два плюс два. Ось. <clears throat> І тут так само на напої півтора літрові такі от Спрайт, Кока-Кола, Фанта, Тонік, соки були три плюс три, енергетики були п'ять плюс п'ять. Ну, не знаю, хто може купити п'ять плюс п'ять. Це що? Я знаю, що зазвичай люди купляють, коли йдуть на роботу, або там після роботи купляють енергетик, але додому купляти енергетик — це щось із чимось. І так само на хімію, на, ем, на косметики, на от, є знижка така, другий буде п'ятдесят відсотків знижки. І хороші фірми, оцей Head and Shoulders, Pantene, Botanic, Elseve, Fruits. І зубні пасти були, Sensodyne. Не знаю, яка зараз ціна пасти в Україні, але тут Sensodyne був другий за один злотий. Лістерин був другий за один злотий. Порошок для, для прання Персіл, другий був п'ятдесят відсотків знижки. І Перволь, такий плин для прання за один злотий. Представляєте? Так цікаво от, купити один, а другий за один злотий. Хто пере? Звісно, треба ще мати машину правильну, хорошу, а не якусь стару і зношену плісняву.
Ось. І тут маємо знову акцію два плюс один на всякі, на доместоси. Теж так цікаво взагалі. От, два плюс один. Ну, хто, хто займається прибиранням і, як то кажуть, то може собі купити два плюс один і мати там на два-три тижні або й на місяць. один плюс один буде такий кріт для каналізації, для труб. Заливаєте і все. І будуть вам пробиті труби. Ну, так цікаво, слухайте, такі акції. В цьому тижні теж будемо робити огляд таких акцій. Ось тут квіти різноманітного. І тут що? О, цей банан новий, який з'явився, як він, плантан. До речі, писала підписниця, що його не можна їсти сирим, його тільки запікати або щось з нього готувати. Тут уже е, фрукти, овочі, п'ятдесят відсотків знижка на всі фрукти, овочі. Редиска зимою один плюс один. Так, вона без акції коштує три злоти, а так буде один плюс один. Брокколі один плюс один. Так вона сім злотих, а так, якщо при закупі двох, то по три п'ятдесят. Вони вже розбивають на кожну штуку, скільки буде коштувати. Помідор такий гаонська. Ну, я вам скажу, помідори тут не дуже, бо взагалі вони не мають ані смаку, ані нічого, навіть до салату їх додавати. Оці помідори такі називаються папричкові, чи ще їх називають, можливо, коктейльові. п'ятнадцять злотих за кілограм, а так вони двадцять шість злотих. Ну, хороша була акція. Авокадо Ханс по три дев'яносто дев'ять. Ну, хто любить авокадо, може собі з тунчиком з'їсти. Такий салатик, то може собі купити. І оця борувка американська, е, як вона називається? Порічка, не порічка, а... Ну, напишіть, я вже просто забуваю, вилітає з голови. Мандаринки так само по три дев'яносто дев'ять. Ну, на базарі був теж огляд, де вони коштували по два злоти навіть можна було купити. Тому так досить, досить цікаво. Ну і, звісно, хто любить м'ясо, свинину, тут говядину, <clears throat> курку, тут навіть кролик є, тушка кролика, м'ясо свинини по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ну і оцей, от вони, бачите, один плюс один фарш. Теж можна собі купити, навіть заморозити і потім собі готувати котлети або якісь там пельмені, щось таке от з фаршу. Оці бургери такі дуже смачні. А тут уже йдуть такі е, замариновані продукти. Отака ось тут качка, е, курка. Тут е, з гу, е, філе з цього, з, філе з гуски, <laughs> з генші. Трішки забувається. Ну і тут ось морепродукти, тут уже різноманітні креветки, мідії, риби, кревет цей. До речі, на польській буде мідії омулек.
Креветки, так і буде креветки. Тут такі полуфабрикати, ось ці такі палочки рибні, лосось, ну лосось, я вам скажу, дорогий. Оці такі смачні, е, як вони називаються, оселедець, оселедець такий шлеч, шлеч кройоний марінеро. І ця риба по-грецьку теж дуже смачна, морожена риба теж по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, хто любить. Оці суші, до речі, я вже їх всіх пробував, і я вам скажу, що, ну, не дуже, не рекомендую ці суші. Тут різна випічка є, як бачите, здобна і нездобна, різноманітні хліба, теж на е, знижка була. Оцей сир зараз новий з'явився, протеїновий. До речі, ми його купили на, на, на смак спробувати. Різноманітні такі е, кокосові молока. Ось. Сири. Я так швидесенько, щоб вам показати все, порівняти Biedronku з, з Лідлом. Так? Тут соуси по шість дев'яносто дев'ять. Ну, на них немає знижки, це тільки показує, що якась новость, суперцена з'явилася, так? А так то вони і коштують по шість дев'яносто дев'ять. Парувки такі протеїнові для спортсменів. Різні такі перекуси тут ось. Ну, так цікаво, цікаво, так. Оці байгли такі безглютенові, такі, хто не їсть глютен, то, е, то може собі купити. Спортивні напої, джік. Оці перекуси такі, е, такі як <laughs> джеми. Так, тут уже що? Тут уже для спортивного такого харчування протеїн, веган протеїн, різноманітні таблетки, протеїн в таблетках. І тут ось так само протеїнові джеми різноманітні, якась новость з'явилася, е, вишня з полуницею перемішана. Батончики протеїнові були по три плюс один, два плюс два, ось такі. Це смачний такий батончик. Чіпси такі з'явилися нові, теж протеїн, вегетаріанські, не протеїнові, а вегетаріанські. Соуси такі всякі пасти до, до макарон. Е, тут що? Оці, не знаю, чи в Україні з'явилися такі кабаноси, маленькі такі ковбаски, такі тонесенькі. Ну, вони, до речі, дуже смачні, дуже смачні, з різними смаками. Зараз, бо в мене камера... О, ось подивіться, тут різноманітні смаки є цих кабаносів, з курки, з телятини, зі свинини. Ну і парувечки. Тут уже сир. Сир, бачите? Тоже сир. Оце на морожені продукти, на всі морожені продукти, другий буде сорок відсотків знижки.
Йогурти, оці батончики нові кіндер, які з'явилися всередині з якоюсь начинкою, моцарелла. При закупі двох по три дев'яносто дев'ять теж дешево. Ось, бачите, горішки тут з'явилися якісь нові. Вони цілий час дають, дають якусь, якусь новинку, так? Ага, ці ось теж якісь е, лімітовані батончики, снікерси, марси, твікси. Ну, хто має добрі зуби, то може їсти, а хто не має <laughs> своїх таких зубів, шоколадки два плюс один, це теж бедроновська мельті фірма, ем ем де емс, Канді. Це вже таке от, оця бедроновська фірма теж другий тридцять відсотків знижки. Ну, я вам скажу, поляки навіть то, що там то найдешевша шоколадка взагалі цей в Бедронці, то поляки теж її купляють. Кава була на знижці. Ну, багато-багато, як ви бачите, по цьому, по цій брошурці, бачите, що багато є різноманітного вибору різних, як то кажуть, продуктів, продуктів зі знижками можна купити і багато на чому можна зекономити. Це щось нове, Polaris. Це так само фірма Бедроновська. Ну, тобто рахується як дешева фірма. Енергетик по два дев'яносто дев'ять пів літра. Енергетика — це теж бедроновська фірма. Ну і теж пиво, це теж найдешевше пиво, яке, яке є в Бедронці. Ну і тут уже дитячий такий, такий е, акційний, <laughs> дитячі акційні пропозиції. Памперси, всякі шампуні, всякі гелі, всякі палочки, оті сочки такі, перекуси для дітей, ось так, от якісь фруктові. <clears throat> Зараз, бо я зашвидко показую вам. А тут уже хімія і косметика, бачите, зубні щітки, тут по дванадцять сорок дев'ять, зубні пасти одинадцять сорок дев'ять. Це теж якась подвійна паста за дванадцять злотих, вона є, напевно, лімітована, тому що вона є в двопакові. Це теж в двопакові. Ну, то залежить, хто яку любить фірму, кому яке більше підходить. Pantene двадцять два дев'яносто дев'ять. Оцей зараз поєднали Head and Shoulders і Old Spice разом. Це, напевно, одна і та сама фірма, бо вони зараз зробили в двопакові. Губки такі для купання. Скільки тут є? чотири губки за чотири злоти. Тобто виходить по одному злотові. Elseve тридцять п'ять злотих для жінок. Шампунь для волосся. Тут різноманітні маски за вісімнадцять злотих. Це тут літра, літра маски.
То є сухий шампунь, сухий шампунь по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, машинки для гоління, такі одноразові, пінка. Ну, бачите, великий-великий вибір. І туалетний папір, е, рушник, боже, е, <laughs> по дванадцять дев'яносто дев'ять. Це мега-мега величезний рулон такий. І тут хустечки. А це щось нове таке, напевно, дитячий туалетний папір по два сорок дев'ять. Але то дуже буває рідко в таких бедронках, хіба якихось великих, бо в малес... більшість бедронок малесеньких. Освіжитель такий повітря. Ну і, звісно, для посуди, для машини оці таблетки такі ось по сімдесят п'ять, по п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, по шістдесят вісім. Фініш. Ну, деякі вам фірми, хто там не був в Польщі, і деякі вам фірми знайомі, бо вони є навіть в Україні. Арієль хороший гель для прання. Він три з половиною літра має. Коколіно для ополаскування одягу, для запаху літра сімсот. Це якась новость, бо тих запахів немає. Це якісь нові чотири запахи. Оце зараз з'явилося таке нове. Плин до, е, до <laughs> полоскання вісімсот сімдесят мілілітрів за сімнадцять злотих. Коколіно це теж нов-, новинка якась. То якісь капсулки теж Коколіно, їх не було. <coughs> Ну і, звісно, тут є йогурти. На кінець вони дали йогурти. два плюс два йогурти. Ну, саме смачніший це ось цей такий Мюллер. Мюллер такий смачніший. Сирки один плюс один. Оця його Бела така, яка в Україні теж <clears throat> привозять і перепродають. Go On. Це теж такі йогурти по два плюс два. Вони дуже дорогі. Це теж якась новинка, але по злоти дев'яносто дев'ять. Ну і такі малесенькі йогурти два плюс два по злоти тридцять п'ять. <coughs> Друзі, зніму в наступному відео, бо не буду виставляти таке довге відео. Це вже е, брошурка Лідла, але в наступному відео чекайте огляд з Лідла і з різноманітними пропозиціями. Я вам показав Бедронку, а зараз вам показую Лідл. Бачите, перша сторінка, друга, третя сторінка. Вони тут пропонують одяг на цих перших сторінках. Не знаю чому, дуже дивно. Е, одяг, одяг для дітей, тут різноманітна техніка. Ну, я вам скажу, в Лідлі більше техніки, як в Бедронках. Але залежить в яких Бедронках, бо в деяких Бедронках є так само дуже багато техніки. Бачите, техніка, техніка, все для дому, майже половину журнала все для дому, все для дому, все для дому. І більше Бедронка на таких е, продуктах вона е, пропонує різноманітні акції. Ну, в Лідлі теж. Я не так, я тільки, напевно, два рази робив огляд у Лідлі, бо я рідко ходжу в Лідл. Ну, як бачите, цілий журнал Я вже продивився і ніяких продуктів, тільки одяг, напевно, в них змінюється акція. Одяг і техніка для дому, і для саду, для городу, ось так от. Тому, друзі, кому сподобалося відео, не забуваємо ставити лайк та підтримувати україномовний канал, а я буду вас дивувати кожного разу різними новинками. Всім пока-пока!